Привіт, мої маленькі друзі! Сьогодні я хочу розповісти вам трошки про свої кімнатні рослини. Хоч стоять зимові дні і мете метелиця, а у мене на вікні плющ зелений стелиться. Фікус стелі дістає, зацвіли калачики. Тут і пальми в мене є, і кактуси, мов м'ячики. Доглядаю їх сама, пещу кожну квіточку. Хоч на дворі ще зима, в мене в хаті літечко. Щоб у вашій хаті навіть у ці зимові морозні дні було літечко, пропоную вам створити свій сад на підвіконні. Але це ми зробимо дуже незвичайним способом.
Для початку ми зробимо гімнастику для пальчиків. Сяє сонечко привітне, квітка з пуп'янка розквітне, гарна квіточка росте і красу землі несе. Промінчик доторкнеться, і квітка посміхнеться. А як вечір наступає, пелюсточки закриває. Давайте ще раз зробимо. Сяє сонечко привітне, квітка з пуп'янка розквітне, гарна квіточка росте і красу землі несе. Промінчик доторкнеться, і квітка посміхнеться. А як вечір наступає, пелюсточки закриває. Як я вже казала, наш сад на підвіконні ми будемо створювати дуже незвичайним способом. Тому для цього нам потрібно аркуш паперу, ємність з водою, пензлик і фарби. Я беру червону фарбу для того, щоб робити квіти, зелену для того, щоб зробити стебло, і блакитну для того, щоб зробити горщик. Ви можете використовувати фарби і іншого кольору.
І створювати наш сад ми будемо за допомогою надутого поліетиленового пакету. Отож, починаємо створювати нашу красу. Беремо поліетиленовий пакет, ось так, щоб він одним куточком був вгору. В іншу ручку беремо пензлик, вмочуємо у водичку, потім у фарбу того кольору, якого ми будемо робити квіти, і намащуємо фарбою кут нашого пакета. Після того, як намастили, ставимо на аркуші відбиток. І у нас вийшла ось така гарна квітка. Додамо зараз іще квітів. І є в нас ще один відбиточок. І так робимо стільки квітів, скільки ми захочемо. Хочете одну квітку, хочете три, хочете п'ять. Скільки у вас буде бажання. Я зробила 5 квіточок, мені цього буде достатньо. Тепер я дуже добре вимиваю пензлик, щоб на ньому не залишилося червоної фарби. Тепер вмочую його у зелену фарбу і додаю стебла для квітів, адже квіточки ростуть на стеблі. Тому від кожної квіточки ось сюди я проводжу ось таку паличку, це буде стебло. Якщо хочете, ми можемо ще домалювати листочки. І тепер ще один раз добре вимиваємо пензлик і намалюємо горщик. Для цього я беру блакитну фарбу. І починаю малювати горщик. Проводжу ось таку рівну горизонтальну лінію, не відриваючи руки. І ще дві лінії спускаюсь ось так вниз. Одну і другу. І потім усе це зафарбовую.
Ну ось і все. Мої квіти для саду на підвіконні вже готові. Створюйте і ви свої гарні-гарні квіточки. Та не забувайте надсилати мені фотографії.